Виробнича практика поглибила, а також закріпила знання, здобутих за 3 роки навчання, і створювання заняття для старшого дошкільного віку. Також ця практика дала мені змогу зрозуміти, що потрібно завжди удосконалювати та розширювати свої знання, підвищувати свою педагогічну майстерність, а також вправно керувати своїм мовленням та мисленням.
Усім привіт! Хочу додати свій коментар щодо проходження цієї осінньої практики. На жаль, я проходила цю практику онлайн за межами України. Це був не перший досвід проходження практики онлайн, але після перебування у закладах ЗДО це було трішки важко, та я дуже сумувала за нашими звичайними ЗДО. Щодо моїх досягнень та вражень, хочу додати, що дуже багато матеріалу нагадалося з попередніх років. Я засвоїла такий урок, як важливість слів, які я говорю, та рухів, які я показую дітям, що це все має значення. Також хочу додати, що відчула єдність між коледжем в Україні та дівчатами, які перебували за кордоном, через онлайн-консультації. Тому дуже дякую викладачам за ці консультації та за досвід, з яким вони ділилися з нами.
Всім привіт! Я також доєднуюсь до дівчат і хочу сказати свої враження щодо проходження практики. Практику я проходила в садочку номер 36 «Віночок» старшій групі. Пройшовши практику, я дізналась дуже багато корисної та цікавої інформації. Завдяки практиці в мене була можливість закріпити свої знання по різних методиках. Безпосередньо практика була дуже цікавою та корисною.
Цього року я проходила практику онлайн. Це був доволі цікавий досвід для мене. За час практики я переглянула просто неймовірну кількість вебінарів та відеоресурсів, дізналася нові методики, нові методи роботи з дітьми. Я впевнена, це буде дуже хорошим досвідом для того, щоб використовувати це в майбутньому в роботі. Також мені самій доводилося знімати певні відео, також заняття для роботи з дітьми. Це був також дуже цікавий досвід для мене. В цілому мені дуже сподобалось.
Привіт, я Соня. Мої враження про практику дуже хороші. Цікаві завдання та відеоресурси нам запропонували. Але ж все-таки хотілося практику офлайн. Але, на жаль, я за кордоном.
У період проходження практики труднощів не виникало, уся запланована робота успішно виконана. Було проведено 4 залікових заняття, а саме з образотворчої діяльності, з сенсорного виховання, з природи та з мовленнєвого розвитку. На щастя, ніяких труднощів не виникало у період проведення занять.
Найбільше сподобалось проводити заняття з природи. Як висновок можу сказати, виробнича практика дала змогу відчути себе у ролі вихователя закладу дошкільної освіти. Дякуючи цій практиці, я зрозуміла, що хотіти і бути вихователем – це зовсім різні речі. Вихователь має бути креативним, цікавим, винахідливим, діти це люблять.
Під час проходження педагогічної практики ми зустрічалися кожного тижня зі своїми керівниками, які з радістю відповідали та допомагали нам у вирішенні наших питань. На жаль, у такий важкий період ми проходили практику онлайн. Нашим завданням було ознайомитися з різними видами роботи в дитячих навчальних закладах, що було цікаве взяти для себе в майбутнє. Також я проходила практику в садочку номер 36 «Віночок». Під час проходження практики виникали труднощі в пошуках інформації про дошкільний заклад та в тому, що все відбувалося онлайн. Деякі відео були занадто короткі і тому було важко зрозуміти, які емоції дітей від цього заняття, який в них настрій. На питання, які в нас виникали, завжди відповідала наш керівник Селепій Оксана Дмитрівна. При проходженні практики в умовах дистанційного навчання можу дійти висновку, що практика в такому ж форматі не менш важлива для нас. Адже переглядаючи відеозаняття, аналізуючи документи, ти бачиш різні ситуації, аналізуєш ту чи іншу діяльність, робимо висновки і стараємося не робити тих чи інших помилок.
Доброго дня! Хотілося б додати декілька слів на рахунок практики. Практику я проходила онлайн, так як зараз